Вітаю, ви на каналі TVi, це "Окрема думка". Наші гості сьогодні Олександр Черненко, голова Комітету виборців України, і Валерій Гончарук, голова департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуації. Ясна річ, що сьогодні ми змоделюємо, у який же спосіб в Україні відбудуться дострокові парламентські вибори. І, власне, як відбудуться вони на сході країни, чи є якісь механізми, і наскільки сьогодні електорат готовий до того, що їм неодмінно треба буде в Луганській, в Донецькій області все ж таки віддати свій єдиний голос за своїх депутатів.
Ну, вимога проведення дострокових парламентських виборів, вона не виникла зараз. Відразу після президентських виборів, в принципі, суспільство наполягало на тому, що необхідно переобирати парламент. Цілком зрозуміло, що ми маємо достатньо несприятливу ситуацію на сході країни, коли проходять військові дії. Але, ну, для прикладу, проводяться вибори ж і в таких країнах, як Ірак і Афганістан, де також достатньо складна ситуація. Ми вже мали позачергові вибори президента, вони були визнані всіми країнами як легітимні, тому якихось таких надважливих пересторог, що там вибори в цілому по цим областям не відбудуться, в мене, наприклад, немає. Я переконаний, що можна там проводити. Зрозуміло, в технічному плані там будуть достатньо суттєві складнощі.
М'яко кажучи.
Ну, м'яко кажучи. Ну, сьогодні дійсно треба <clears throat> розуміти, як буде розвиватися ситуація до ймовірного старту кампанії, там місяць ще майже. Ми сьогодні бачимо, що навіть порівняно з президентськими виборами вже велика значна територія частини Луганської, Донецької областей вже контролюється українською владою, і там можна організовувати вибори. Можливо, до старту парламентської кампанії ця територія ще збільшиться, а деякі <laughs> оптимісти говорять, що, можливо, і вдасться владі взяти під контроль всі зараз захоплені території. Це не значить, що там дійсно все буде просто, порядок, і вибори там будуть такі, до яких ми звикли, з нормальною роботою дільниць, високою явкою. Треба розуміти, от тут згадували приклад країн Ірак, Афганістан, де саме на виборах всі екстремістські елементи, це для них цей час, коли вони активізуються. Тому, коли є вибори, це привід для певних диверсій, тому що вся увага світу якраз на ці країни. І, безперечно, треба сьогодні як ніколи дбати про безпеку цих виборів. Це перше. Друге, дійсно треба розуміти, яка в нас буде виборча система. Тому від виборчої системи дійсно буде залежати особливості проведення виборів на цих територіях. Якщо там будуть мажоритарні округи, мажоритарні кандидати, це одна історія. Якщо у нас будуть лише партійні списки і будуть по всій Україні, незалежно схід, захід, Донбас, центр, одні й ті самі бюлетені, ну це інша історія. То це якби зробити буде легше. А якщо в нас будуть мажоритарні округи, то, безперечно, Можна допустити, що не на всіх округах, я вже не кажу про Крим, де 12 округів і де, ну, будемо об'єктивні, точно вибори провести найближчим часом не можна. І, можливо, до цих 12 кримських округів додавляться кілька округів на Сході, які не будуть представлені, ну, на даному етапі. Потім можна проводити довибори, але на даному етапі не будуть представлені своїми мажоритарними кандидатами.
Ну, скільки за вашими підрахунками?
Ну, дивіться, Луганська, Донецька область разом 34 округи.
Угу.
На 12 з них на президентських виборах вдалося організувати вибори. Сьогодні ця територія більше. Сьогодні вже Слов'янськ, Маріуполь, там, де не проходили президентські вибори.
Угу.
Я думаю, що до 20 округів з 34 уже сьогодні вибори можуть відбутися. Щоправда, такі великі міста, як Донецьк, Луганськ, Горлівка, де багато виборців і багато округів, відповідно.
Угу.
Сьогодні ще влада не контролює. Ну, я думаю, що на більшій половині можна вибори проводити.
Вдасться. Але ж ми знаємо, що ми також не визнаємо втрату кримської території. От давайте що з півостровом.
Ну, тут важливо дійсно, яка в нас буде виборча система, тому що от в даних умовах, в цих складних політичних умовах, напевно, найкращий був би варіант – це та система, яка в нас була пропорційна, з закритими списками, і вибори проводять в межах всієї країни. Дійсно, там є достатньо багато питань щодо її демократичності, щодо умов формування цих списків, але ця система є на сьогодні універсальною. Вона дозволяє провести вибори в межах всієї країни. І в тому числі дозволяє забезпечити голосування тих виборців, які представлені в проблемних регіонах, за рахунок там голосування біженців. В принципі, існують механізми.
Почекайте, я зараз про Крим. От давайте от Крим. Ми не визнали втрату Криму. Що це означає? У який спосіб голосуватимуть ті мешканці Криму, які вважають себе громадянами України?
Ну, от, ну, по-перше, громадяни України, які як проживають зараз, які є вимушеними переселенцями, вони можуть голосувати в місцях тимчасового перебування, тобто де вони зараз перебувають, їм треба переоформлятися. У нас та сама була ситуація з президентськими виборами. Частину їх намагалися забезпечити голосування в Херсонській області. Звичайно, що це не дуже вдавалося. В принципі, існують же механізми, які забезпечують голосування за кордоном, тому що є виборці, громадяни України, які проживають в Російській Федерації.
Почекайте, але якщо ми кажемо, що це громадяни, які проживають за кордоном, це означає, що ми визнаємо, що Крим не є українською територією.
Ну, я в Україні. Ну, ні.
Питання не юридичного того, чи ми визнаємо, чи не визнаємо, а питання, за допомогою якого механізму ми забезпечимо їх голосуванням.
Питання механізму.
Або треба створювати дільниці, як за кордоном, існують інші механізми.
Ну, не можна. Ну, тобто навіть і один з варіантів створити там в Криму, хай не Ту кількість дільниць, яка була раніше, але хоч, ну, вона теж відкидається, ніхто не дасть там дільниці створити. Є варіант такий дійсно, який застосовувався на президентських виборах, коли мешканці Криму можуть змінити тимчасове місце голосування на будь-яку дільницю на Україні або ту, яка до них найближча, це Херсонська область, але для цього їм треба два рази з'їздити, один раз, щоб подати відповідну заяву, другий раз, щоб проголосувати. На минулих виборах президентських такою можливістю користалось там 4,5, майже 5 тисяч всього.
Угу. Всього населення Криму.
Всього тих, хто громадян, виборців Криму.
Угу. Угу.
І то з них переважна частина — це ті вже, хто виїхали. Тобто немає різниці. Ті, які виїхали раніше, і по місцю, куди вони просто міняли виборчу адресу. Але було кілька сотень, може тисяч, яка спеціально, проживаючи в Криму, спеціально виїжджала на материк, щоб проголосувати. Це один механізм, який, очевидно, буде і на цих парламентських виборах. Інший – це, звичайно, можливість дистанційного голосування інтернетом, почтою. Ну, сьогодні я скажу, за той короткий час, який лишився до можливо проведення парламентських виборів, ми просто не встигнемо нормально розробити відповідно технологічно таку можливість. Давайте не тішити себе ілюзіями. Сьогодні єдиний спосіб для кримчан буде проголосувати це знову на будь-якій дільниці на материку, якщо вони подадуть відповідну заяву.
Безперечно, єдине, можна ставити питання про спрощення цієї процедури, щоб не було декілька етапів реєстрації і щоб, можливо, за наявністю відповідних паспортних даних безпосередньо в день голосування виборці могли голосувати.
Угу. Угу.
А можливо, навіть і зробити систему дострокового голосування саме для кримчан, тому що існують перестороги того, що просто-напросто Російська Федерація перекриє кордон з Кримом безпосередньо в день голосування. Але якщо їм надать можливість проголосувати, наприклад, протягом тижню до дня голосування, я переконаний, що ті, хто захочуть проголосувати, вони в такий спосіб проголосують.
А які взагалі настрої в суспільстві? То я маю на увазі можливість проходження таких, скажімо, партій, які будуть знову йти в парламент під якимись проросійськими гаслами. Чи є майбутнє в таких політичних партій і об'єднань?
Ну, я би все-таки робив би ставку саме на президентські вибори, в якому плані, що вони є показовими за рейтингом тих чи інших кандидатів.
Угу.
І там практично, якщо ми умовно розглядаємо 5-3% ті, хто подолали, то проросійські кандидати особливих успіхів не мали. При тому, що якщо залишиться ця частина території окупована проблемною на Сході, то знову ж таки питання там по партії регіонів, питання по комуністичній партії, вони залишаються відкритими. З тих кандидатів, які подолали 5% на президентських виборах, це Порошенко, це Тимошенко, це Ляшко, це Гриценко, це Тігіпко. Там ми фактично не бачимо таких яскраво виражених проросійських кандидатів. Але та ж мажоритарна система, ну, ймовірність використовувати ці гасла, вона не відкидається. Успіху на саме оцих позачергових виборах я для проросійських сил не бачу.
Ну, законодавство України, воно взагалі забороняє, наприклад, вести там агітацію, які закликом до порушення конституційного ладу, суверенітету України, територіальної цілісності і так далі, і так далі. Тому насправді, можливо, дійсно будуть там кандидати, які будуть говорити, там, ми за дружбу з Росією, ми там за відновлення стосунків, але кандидати чи партії, які будуть заявляти, ми там за відокремлення від України, за ці народні республіки, ну, їх просто ЦВК, якщо в них таке в програмі буде, їх може не зареєструвати.
Як поводитиметься протестний, так званий протестний електорат, тому що після президентських виборів ваші колеги, зокрема політичні експерти, казали, що насправді феномен Ляшка продемонстрував, що от протестний електорат в Україні не без почуття гумору. От, власне, на який відсоток може, на яку підтримку може розраховувати політична сила Ляшко?
Ну, зараз за рейтингами вона, якщо там не друга, десь в такому цьому. Да, на цих позачергових виборах проект Ляшка може розраховувати на певний достатньо високий відсоток голосів, але я ще раз зазначу, що все залежить від того, яка залишиться виборча система. Тому що якщо буде змішана система, в мажоритарних округах особливих успіхів Ляшко не матиме. Ляшко матиме відносно високий відсоток саме за партійними списками, тому що в нього немає потужних кандидатів, які би могли змагатися. А от там пропрезидентський блок, той же блок Юлії Тимошенко, саме на рівні мажоритарних округів вони можуть взяти достатньо високий відсоток місць. І за рахунок цього оця перевага таких гротескних політичних сил, як Радикальна партія, вона може бути не такою там переконливою, як зараз є за рейтингами.
Коли ви кажете про політичний президентський блок, ви маєте на увазі, що солідарність прийде в український парламент.
Солідарність, президент же ж Порошенко, він офіційно йшов як безпартійний. І ми намагаємося прив'язати Порошенка до солідарності. Хоча я переконаний, що якщо ми запитаємо 95% виборців, яку партію очолює Порошенко, чи хто очолює солідарність, вони не скажуть. Тому я не виключаю, що зараз йдеться мова саме про допущення до виборів блоків, тому що раніше були лише політичні партії, і буде створений блок Петра Порошенка. Ну, така схема, вона і туди війдуть різні політичні партії, можливо, в тому числі і солідарність. Така блокова система, я думаю, що вона вигідна не лише Порошенкові. Вона вигідна так само Тимошенко, Тігіпку, Ляшку і багатьом іншим.
Але ця блокова система, чи не йде вона в розріз з європейськими стандартами, про які ми так довго говорили?
Ви знаєте, вона насправді в самих блоках нічого страшного немає, і це є в багатьох європейських країнах. Блоки беруть участь у виборах. Єдине, от, що таке блок в європейській країні? Це кілька партій, об'єднаних спільною або подібною ідеологією, певними програмними засадами, об'єднуються на виборах для поєднання ресурсів.
Людей, медіаресурси, фінанси, тому що, ну, гуртом легше, наприклад. І в багатьох країнах є різний бар'єр для партій блоків, для партій нижчий, для блоків вищий, тому що блоки передбачають поєднання ресурсів. Що таке блоки в Україні? Це одна партія, якась потужна, приєднує одну або кілька маленьких маргінальних для того, щоб блок назвати іменем рейтингового політика. От, тому в самих блоках нічого страшного немає, просто сьогодні у нас блоки створюються як маніпуляція. Да? Тому не тому, щоб поєднати ресурси партії, а для того, щоб можна було назвати чиїмось іменем цей блок. Тому, можливо, теж треба взяти певний європейський досвід, коли є різний прохідний бар'єр. Для блоків він вищий. І, ну, в цьому плані тут правильно сказали, що сьогодні це там вигідно не лише Порошенку. Будь-який рейтинговий політик, він прагне створити блок імені себе і за рахунок свого імені більше провести депутатів в парламент, ніж би це йшла просто партія з якоюсь нейтральною назвою.
Про відкриті списки можна вже потихеньку забути, так довго.
Ну, про них не можна забувати.
Так. А насправді відкриті списки – це чи не найперший тест на європейськість наших політиків.
Треба.
Є умови застосування відкритих списків. Зараз в Верховній Раді є три законопроекти, фактично два виходять із відкритих списків. Ймовірність їх прийняття, ну, насправді достатньо низька. Тому що залишаються шанси, що залишиться та система, яка існує зараз. Хоча, якщо буде політична воля, можна запроваджувати і такі відкриті списки. Там не зовсім ці відкриті списки в чистому вигляді, але ну, що важливо, я думаю, що Україна рано чи пізно прийде до відкритих списків. Треба враховувати ті об'єктивні політичні і економічні реалії, які ми сьогоднішній день маємо. І, можливо, вже говорити про відкриті списки на наступних виборах. І першим законом, який приймати, закон про відкриті списки. Тому що в нас насправді виходить так, що латають законодавство виборче перед самими виборами. І це має достатньо часто ситуативний, суб'єктивний характер. Тобто ці зміни вносяться під конкретних партій, під конкретні кандидати. А так робити не можна. Якщо вони так, ну, хочуть і переживають про ці відкриті списки, нехай їх приймають навіть в цьому парламенті, але діяти ця система буде через вибори. І такий підхід буде, я думаю, справедливий.
Що з електоратом, який все ще готовий голосувати за комуністичну партію? Як думаєте, які шанси комуністів?
Ну, перше, що сьогодні комуністи, хоч і не мають фракцію в парламенті, партія є, і партія може брати участь у виборах, якщо до старту кампанії не будуть інші прийняті рішення.
Угу.
Тому, будь ласка, тобто, я думаю, що комуністична партія сьогодні має право голосувати, балотуватися.
Так. Балотуватися. А нещодавні заяви про нещасний випадок, який стався з Наталією Вітренко, чи це не початок кампанії з боку пані Наталі, тому що насправді от забвіння, що називається, дістало її. Чи чули ви про те, що...
Ну, чули, але це гуляло в інтернеті, я не думаю, що це фейком, да, це...
Так. Це виявилося фейком, та. Вітренко жива, все нормально, це означає, що соціалісти...
Ну, розумієте, Наталія Вітренко буде брати участь у виборах, якщо вона знайде відповідних спонсорів. Свого часу популярність Вітренко багато в чому базувалася, що в її проект вливалися серйозні інвестиції і не лише з України, а й за кордоном, з північного сусіда. Сьогодні, якщо в неї такі інвестиції будуть, то цей проект може бути реанімований. Але ну, мені здається, що все одно її час багато в чому вже в минулому.
Ну, є питання, тому що якщо ми візьмемо результати останніх парламентських виборів, то в нас партія регіонів там і комуністи мали 42%. Цілком об'єктивно, за кого ж будуть голосувати ці виборці. Тому що тут питання не лише в електораті самих комуністів, а величезне питання, а за кого ж будуть ці колишні регіонали голосувати. Зараз створюється декілька різноманітних проєктів під саме цей електорат партії регіонів, комуністів. Там є колишні лідери партії регіонів, але тут велике запитання, чи зможуть вони до виборів в умовах такого стиснутого часу розкрутитися. Тут є велика в цьому плані небезпека, тому що для нормального політичного проекту треба, ну, щонайменше півроку для нормальної розкрутки. Тому швидше за все, що вони просто-напросто не вийдуть на нормальний рейтинг.
Ніхто не згадує, але мені здається, у 2002 році був референдум, ратифіковані рішення цього референдуму так і не були. Ви пам'ятаєте, в 2000 рік, та, поправте мене.
2000-му.
Власне, мова, нагадаю нашим глядачам, мова йшла про створення двохпалатного парламенту, скорочення депутатських крісел. Як думаєте, чи не варто було би згадати, зрештою, враховуючи анексію Криму і ситуацію на Сході, про скорочення депутатських місць?
Ну, знаєте, це така популістична, скажімо, ідея. Ну, я, чесно кажучи, якщо буде 450 чесних професіоналів, це краще, ніж буде нам 300 крадіїв і пройдисвітів. Да? Тобто не в кількості депутатських місць, суть в якості.
Не в кількості, а в якості.
Нам потрібен якісний парламент.
Так.
Можливо, є там сенс провести певне скорочення. Так, це якісь будуть бюджетні економія бюджету, але знову ж я б не перебільшував. Тому що, ну, насправді, відносно це не така вже й велика буде економія.
Угу.
Ну, це питання Конституції. Сьогодні до виборів, якщо у нас дочасні будуть найближчим часом, Конституція мінятися не буде, її вже буде міняти, очевидно, новий парламент.
Угу. Угу.
І якщо ця ідея постане там, ну, будемо дискутувати. Можна і 300. Тут для мене це, знаєте, питання, але воно не пріоритетне насправді, тому що сьогодні треба через виборчу систему, через чесні вибори зробити, щоб незалежно від того, скільки у нас депутатів, щоб кожен депутат був на своєму місці.
Ну, чисельність, я також переконаний, що вона зустріне там позитивну оцінку зі сторони суспільства, тому що якщо скажуть, що скоротити депутатів, то тільки всі за будуть. Але ж питання в тому, а чи буде скорочення там утримання депутатів? У нас проблемні депутати, яких вже зараз фізично немає в Україні. І от чи будуть такі механізми, які будуть убезпечувати потрапляння до парламенту грошових мішків, які не ходять, які там своїх заступників туди посилають, таких депутатів, які взагалі міняють громадянство. І от як на мене, то таку процедуру, ну, такі механізми треба вводити. Але от для прикладу, щоб ми розуміли, Великобританія 650 депутатів в парламент, а Франція 570. Тому український парламент 450 депутатів – це не найбільший. Його, звісно, можна скоротити, але це не вплине на якість тих законів, які приймаються. І оце більш важливе питання.
Ну і щодо виборчої кампанії, вона буде скорочена, як ми вже знаємо, але яка буде стратегія цих кампаній, що буде найбільш ефективним, як думаєте, цього разу?
Ну, я так думаю, що політичні сили будуть використовувати той наявний потенціал, який вони мають. В першу чергу це лідери, які вже трошки встигли розкрутитися на виборах. Ну і теми, які на сьогоднішній день є головними, це безумовно тема війни, тема Криму. Ну, блок Юлії Тимошенко, я переконаний, що буде використовувати гасла Майдану, люстрації, там, боротьби з корупцією, інших таких цих. Порошенко буде говорити про необхідність забезпечення миру, стабільності. Тобто кожна політична сила буде грати, ну, на своїх лініях. Але багато в чому ці вибори будуть лідерськими.
Ну, очевидно, короткий термін, вибори несподівані. Стартові позиції матимуть краще ті, хто вже сьогодні там є діючі політики, чи це партії, чи це мажоритарники, тому що сьогодні зайти на округ і за 2 місяці, ну, навіть про себе заявити і переконати дуже складно.
Угу.
Тому, звичайно, кампанії будуть короткими, і тут треба, очевидно, більш шанси матиме той, хто дуже чітко відчує ці настрої виборця і дуже-дуже гарно в них попаде.
На які настрої сьогодні виборці? На що б варто звернути увагу?
Ну, безперечно, всі, ну, головне на порядку денному це буде мир і закінчення операції на Сході.
Угу.
Наступне, що сьогодні говорилося, люстрація, боротьба з корупцією, економічні питання.
Люстрація. Ну так, гасла Майдану. А факт спроби піти з посади прем'єра Яценюка дуже багато експертів, політичних експертів, ваших колег пояснювали, власне, як можливість торгу за місце і, зокрема, в порошенківській солідарності, в президентській силі. Наскільки ймовірно, що якщо ви кажете, що голосуватимуть і за лідерів, Також не в останню чергу, наскільки ймовірно, що саме Яценюк може очолити, скажімо, «Солідарність?
Ну, такий варіант сьогодні розглядається як найбільш ймовірний, але тут ще багато чого залежить від самого Яценюка. Тому що він достатньо амбітна, емоційна людина, і яку він позицію.
Та, але створити власну свою політичну силу він вже не встигає, фронт змін він розгубив.
Тут такий варіант був би, ну, найбільш сприятливим, напевно, для самого Порошенка, тому що якщо не Яценюк очолить його блок, то виникає запитання, хто ж очолить, тому що сам президент його не має можливості очолювати.
Угу.
Яценюк в цьому плані виглядає як найбільш органічна, найбільш така вдала персона. Але залишається запитання про взаємостосунки Яценюка з «Батьківщиною», тому що з формальної точки зору він зараз залишається висуванцем «Батьківщини», значна частина урядовців – це члени «Батьківщини», і
Та, але в «Батьківщини» є свій лідер, а болівари, кажуть, двох не навряд чи витримає.
Ну, я думаю, є свій лідер, але є дуже серйозна частина, ну, виборців, які, ну, з прохолодою відносяться до Тимошенко, але якби Яценюк появився в її команді, я думаю, це б додало.
Симпатизують все ще там.
«Батьківщині» це б однозначно додало. Знову ж, якби вони ж між собою там уживалися, це інше питання. Тому так, те, що цей демарш Яценюка, це дійсно, ну, це не торги були за місце в солідарності, це дійсно була заявка на самостійність в українській політиці. І потім, ну, або домовляйтесь зі мною, або я піду сам. Грубо кажучи, це такий меседж був поданий цією заявкою. Ну, те, що він потім ніби вернулося все на круги своя, це означає, що певні домовленості з президентом в нього відбулися.
Досягнуто. Ну і, власне, останнє моє буде питання. Дві виборчі кампанії, вибори президентські і дострокові парламентські вибори надзвичайно забагато для України, яку роздирає ще й зовнішній ворог, як виявилося. Чи не варто було б внести певний мораторій на проведення будь-яких виборів, як думаєте?
Ну, знаєте, хто вносить на мораторій, той його може відмінити.
Так.
Це 226 голосів. Це перше.
Так.
Друге, ну, розумієте, сьогодні процес наведення порядку на Сході і процес реформ, яких країна потребує, вони не мають заміняти один одного, вони мають йти паралельно.
Угу.
А, на жаль, цей парламент, ну, не може робити реформи, він такий він вже є.
Угу. Так.
І іншого виходу не було. Так складно, так непросто, але треба і це пережити.
діючий парламент об'єктивно не відповідає уподобанням виборців, і зрозуміло, що його треба змінювати.
Угу.
І досвід показує, що навпаки, чим раніше це відбудеться, тим краще, тому що ми маємо можливість потім 4-5 років отримати стабільну роботу і президента, і парламенту.
Я вдячна надзвичайно за те, що ви знайшли час висловити свої окремі думки. Нагадаю, що Валерій Гончарук, голова департаменту виборчих технологій Агентства моделювання ситуації, і Олександр Черненко, голова комітету виборців України, сьогодні були на каналі TVi. Дякую за довіру нашим глядачам. Зустрінемося завтра у цій же порі. На все добре. Дякую.